У Кам'янському внаслідок нічного ракетного удару російських військ загинуло щонайменше троє людей. Серед жертв – двадцятитрирічна жінка на сьомому місяці вагітності, яка перебувала на збереженні у місцевому пологовому. В той момент у роддомі було дев'ять жінок з новонародженими дітьми, а загалом у лікарні близько ста осіб. Завдяки оперативним діям лікарів усіх пацієнтів встигли евакуювати в укриття. Попри це, понад двадцять людей зазнали поранень, десятеро з них – медпрацівники, дві жінки у вкрай важкому стані.
के भाड़े के संदर्भ में वैगनर के आदेश पर आगजनी करने के आरोप में कुछ लोगों को दोषी पाया गया है।
Польська спецслужба затримала громадянина Колумбії, якого, за даними слідства, завербувала російська розвідка для організації підпалів торгових центрів.
इस मामले से व्लादिमीर पुतिन के पश्चिम में परेशानी पैदा करने के नए हथकंडे सामने आए हैं। मार्च दो हज़ार चौबीस में लंदन के एक गोदाम में आग लगा दी गई थी।
Чоловіка підозрюють також у теракті у Чехії. Польська влада визнала це загрозою нацбезпеці та посилила охорону публічних місць.
ये गोदाम यूक्रेन को स्टारलिंक उपग्रह उपकरण की आपूर्ति कर रहा था। हमले के लिए पांच लोगों को दोषी।
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Україні затримали тридцять дві особи, підозрювані у шпигунстві на користь Російської Федерації.
Arson attempts in Poland, as well as the arson of a bus depot in Prague, Czech Republic, were carried out by military forces.
Ці люди діяли як частина розгалуженої мережі російських спецслужб. Ці затримання стали черговим підтвердженням активної гібридної війни, яку Кремль веде в країнах Європи. Представники Християнсько-соціального союзу в Німеччині виступили за скасування соціальної допомоги для понад ста п'ятдесяти тисяч українців призовного віку. За даними німецьких політиків, ця група отримає від бюджету один і три мільярда євро щороку. Пропонується або працювати в Німеччині, або повернутися до України для служби в армії. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу готує план анексії сектора Гази. Якщо Хамас не погодиться на перемир'я, Ізраїль почне поетапне приєднання палестинських територій. Видання «Хаарец» повідомляє, що цей сценарій вже підтримала команда президента США Дональда Трампа.
I wish you good health.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що дозволяє проходити військову службу за контрактом людям, які досягли шістдесятирічного віку.
First of all, I want to thank all our soldiers. I wish you good health. First of all, I want to thank all our soldiers who protect the Ukrainian sky.
Крім того, підписано закон про обов'язкову підготовку офіцерів запасу медичної служби серед студентів-медиків.
Overnight, our soldiers have three hundred more Russian drones. Many have been shot down. There are
У селі Колчук або Родникове під Акмесджитом повністю висохло джерело Тобічокрак. Частина мешканців вважає, що причина – засуха, інші – що це недбале облаштування території підрядниками. Загалом ситуація з водопостачанням на півострові критична.
Російська окупаційна влада виставила на продаж частину будівлі дев'ятнадцятого століття в Ялті, де в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році зупинялася українська письменниця Леся Українка. Йдеться про колишній готель «Мар'їно». Початкова вартість – шістдесят дев'ять мільйонів рублів. Майбутній власник зобов'язаний дотримуватися охоронного статусу об'єкта. За словами представника В М С Дмитра Плетенчука, росіяни лише один раз застосовували ракети «Калібр» проти України, і це було у липні. Причина – складність підготовки до запуску та ефективна робота української протиповітряної оборони. Цей тип ракет більше не вважається ефективним у війні. З'явилися унікальні кадри операції Генерального управління розвідки у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Під час рейду біля узбережжя Криму українські спецпризначенці вперше застосували F P V-дрони з човнів. Удар було завдано по платформі Петро Годованець, знищено техніку та особовий склад противника. двадцять восьмого липня Національна академія безпеки України відзначила лідера кримськотатарського народу Мустафу Джемілєва за внесок у моральне виховання молоді. Він отримав чорний пояс п'ятого дану, катану та диплом Всесвітньої федерації карате. Джемілєв очолює ініціативу Академії з виховання молодого покоління. Нагородження провів Каха Басілія, начальник Національної академії безпеки України, який одночасно є шеф-інструктором Всесвітньої федерації карате.